Друзі, всім привіт з Верховної Ради. Зараз розкажу вам про останні тенденції в Верховній Раді, що тут відбувається. А тут, друзі, цікаво, цікаво. Зеленський вперше за 2 роки зустрівся з фракцією «Слуга народу». Що з цього вийшло, як це відбувалося і як розмова пішла, а пішла вона так собі, скажу вам одразу. І як тут чекають на голову СБУ, і як керівництво фракції «Слуга народу» підіймає питання, що СБУ має відповідати. Зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, з вас лайк, шер, коментар, підписка, тисніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Нам дуже важливо просувати україномовний контент в Ютубі. Робимо це. І так, друзі, вчора відбулося засідання фракції «Слуга народу» за участі президента. Вперше за 2 роки, за 2 роки, друзі, не збирав фракцію нічого. І за ці 2 роки вона вже якось стала і не його фракцією. Що я маю на увазі? А він, коли звертався до них, казав: ви і ваші, не ми і наші. То він казав: ви і ваша команда. Ще раз, він звертався до «Слуг народу», Зеленський до «Слуг народу», говорячи їм: ви, ваша команда. Тобто це не ми і не наша команда з ним, а ви і ваша. Ну, відчуваєте різницю, правда? Про мобілізаційний закон основний майже ні слова не сказали взагалі, по суті. Взагалі загальні більш слова, загальні більш розмова, ну а тональність ви відчули, да? Ви і ваші. Ну, таке собі. Знаєте, я думаю, вони тільки з опозицією не вміють розмовляти, да вони зі своїми не дуже вміють розмовляти. А окремо говорив про російське потенційне ПСО, яке буде розганятися, про нелегітимність президента. Ну, я так розумію, що це і була головна мета зустрічі, хоч все-таки побачити депутатів, нагадати. Депутатів від «Слуги народу» прийшло тільки біля 60%. Теж цікавий показник. Перша зустріч з президентом за 2 роки. Щось якось 40% не знайшли сил та бажання прийти на цю зустріч. Правда, друзі, показово. Ну, а які ж ідеї прозвучали на цій зустрічі Зеленського зі слугами? Ну, хоч щось мало прозвучати? Ну, от прозвучала історія, значить, що підіймається питання, головнокомандувач Сирський підіймає питання, що треба збільшити зарплати тих, хто воює вже 2 роки, до 200 тисяч гривень. І, значить, це прозвучало як ідея. Друзі, я трьома руками за. Я, власне, ми це тисли, щоб повернути тридцятку, щоб повернути доплати. Вдалося хоч якісь дати доплати строковикам, курсантам, обмежено придатним після поранення, виведеним поза штат, щось інструкторам. Тобто це супер ідея, знаєте. Тільки це просто розмови. Ну, там президент сказав, що зараз, мов, Шмигаль повернеться з Японії, порахують все, значить, гроші і далі буде рухатись. Не треба ж чекати повернення Шмигаля. Могли мене запитати, я б їм порахував за 2 секунди, що на набагато менш витратні речі, тобто повернення, наприклад, тридцятки, Коштувало би менше. І інші, вони гроші не знаходять і блокують ці ініціативи. Тому я буду щасливий, якщо я помиляюсь, але щось мені підказує, що ніяких 200 тисяч тим, хто служить вже 2 роки, не буде, а буде чергова просто розмова і черговий обман. А не можна обманювати військових, тих, хто нас боронить. Так неправильно. Ще в Верховній Раді вчора було засідання голів фракції, на якому був запрошений керівник СБУ Малюк. І до нього там критично звернулася ціла низка депутатів, в тому числі, увага, керівництво фракції «Слуга народу». Сказало, що Малюк має бути в парламенті, має відповідати, що ж відбувається, і там по прослуховуванню журналістів, і по тиску на бізнес, і про рейдерство, і про все інше. Ого, які собі цікаві тенденції, правда? Відчуваєте аромат. Ну, а дійсно, тут рівень народних депутатів вже звели на повний нівець. Значить, історію розкажу вам про народного депутата Романа Костенка. Зараз, напевно, він сам і розкаже. Друзі, ось поруч зі мною Роман Костенко. Власне, я хочу, щоб він сам розповів історію, як він мав їхати на Мюнхенську конференцію безпеки, де, друзі, я був і можу сказати, що Роман би дуже знадобився. Як депутат, як військовий, який знає, про що говорить. І, Роман, розкажи свою історію, як це в тебе вийшло, що ти там не з'явився.
Там, в принципі, історія досить банальна, тут немає нічого. Вранці я дізнався, що я у складі делегації маю їхати напередодні.
Вранці напередодні, за один день до початку конференції.
На наступний день вже мала вона відбуватися. Повністю підготувався, все, і вже по дорозі на вокзал я дізнався про те, що мене виключили без якихось пояснень зі складу делегації. Все, отак от у нас відбувається. Досить серйозні рішення.
Ну, суперсерйозне рішення. Дивіться, там, значить, було з американських десятки конгресменів і сенаторів. З українського боку, врешті-решт, там було 4 депутати. А міг бути Костенко, міг бути Порошенко, могли бути інші. Але когось випустили, когось не випустили, і маємо отаку ганьбу. Ну, така неповага до парламенту. Так не має бути, правда?
У нас взагалі багато питань, яких не має бути.
Ну, це 100%. Дякую, Романе. Ну, от ви, друзі, бачите, да, і чуєте відношення до депутатів. На прикладі історії Романа Костенка. Ну, дивіться, це ж не до депутатів, тут дуже важливо це розуміти. Жоден депутат тут не сам по собі. Навіть Миколу Тищенка, але обрали, розумієте? Тобто це відношення до вас, до наших виборців. Так не має бути. І якщо таке відношення до депутата, яке відношення до тих людей, які його направили? Це категорично неправильно. Ну і в таких умовах народні депутати тікають з Верховної Ради. Черговий «Слуга народу», медянник, місто Дніпро, мажоритарщик, написав заяву про складання мандату.
Таким чином, нас залишається 400. Знаєте, 10 негритят, їх осталось 9, 8, 7. Ну от нас було колись 450, потім 424, 3, 2, 1. Тепер 400 народних депутатів в Верховній Раді. Ну, антирекорд, друзі. І не дивно, чому так відбувається. І нічого доброго в цьому немає, тому що мова йде про парламент, про парламентаризм, і він має, парламент, працювати, а не тільки тут займатися своїми справами, або щоб як нотаріальна контора штампувати те, що прийшло з Банкової. Ну так не має бути. Друзі, от такі новини з Верховної Ради України. Допоможіть мені поділитись цим відео. Чим більше людей про це побачить, дізнається, тим краще. А я буду далі тут працювати, відстоюючи ваші інтереси.